Сидять вдома чоловік і дружина. Нудно їм. Чоловік каже, а ходімо з ким-небудь прогуляємось. З ким? Ну, наприклад, з приятелем моїм Стасом. Та ну вас у пень, ви знову будете про свої комп'ютери говорити, а я крім слів трясці і холєра ясне нічого не розумію. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Моня серед ночі прокидається від якогось шуму на кухні. Вирішив піти перевірити, що там. Заходить і застає дружину з котлетою в руці. Сарочко, що це таке? Що тебе так тягне серед ночі до холодильника? Ой, Смоню, я таки думаю, що це все магнітики. У суді в маленькому містечку прокурор викликає свого першого свідка, стареньку бабусю. Він починає допит. Місіс Джонс, ви мене знаєте? Ну, звичайно, я вас знаю, містере Вільямс. Я знала вас ще маленьким хлопчиком і, чесно кажучи, ви мене дуже розчаровуєте. Ви брешете, зраджуєте своїй дружині, маніпулюєте людьми і говорите гидоту за їхніми спинами. Ви думаєте, що велика людина, тому що у вас не вистачає мізків, щоб зрозуміти, що ви всього лише дрібний бюрократ. Прокурор був шокований. Не знаючи, що робити далі, він вказав в інший кінець кімнати і запитав: «Місіс Джонс, чи знаєте ви адвоката?» «Ну, звичайно. Я знаю містера Бредлі теж з його пелюшок. Він ледачий, нетерпимий і має проблеми з алкоголем. Він не може побудувати нормальні стосунки ні з ким. А його адвокатська контора одна з найгірших у всій країні, не кажучи вже про те, що він зраджував свою дружину з трьома різними жінками. До речі, одна з них ваша дружина. Так, я його знаю». Адвокат стояв ні живий, ні мертвий. Суддя попросив обох юристів підійти до нього і дуже тихим голосом сказав: «Якщо хто-небудь із вас, ідіотів, запитає її, чи знає вона мене, я відправлю вас обох за ґрати на довічне».